Сьогодні, дванадцяте грудня, День сухопутних військ. Найбільш численний елемент Збройних сил України. Воїни, які на своїх плечах тримають оборону нашої країни і проходять важкі бої. Дякуємо за те, що захищаєте, ризикуєте і не зупиняєтеся. Про події доби у Кременчуці сьогодні дізнавайтесь у нашій програмі. Війна триває. Повітряні тривоги лунають чи не щодня. Школярі та вихованці дитсадків обов'язково мають перебувати у безпечних місцях у разі небезпеки. Саме тому облаштування укриттів не припиняється. Увага на екран.
Фонд захисних споруд у Кременчуці поповнився ще одним комфортним і затишним сховищем. У дитсадку номер шістдесят три, що на Молодіжному, завершили ремонт укриття. Воно облаштоване вентиляцією, санвузлами, підйомником. А що важливо, вхід у сховище є прямо з приміщенням. Дітям у разі повітряної тривоги не потрібно навіть виходити на вулицю, аби перейти в безпечне місце.
Сьогодні ми відкриваємо дійсно казковий дитячий, нехай і підземний простір. Це, знаєте, як казка, яка супроводжує дитину під час повітряної тривоги. Можна сидіти в непристосованому приміщенні, і це посилить і страх, посилить емоційне виснаження і дітей, і вихователів. А можна перебувати в комфортних умовах сучасних укриттів, які робляться в місті Кременчуці.
Віталій Олексійович, наші колективи, батьки щиро вам вдячні за те, що ви продовжуєте створювати такі гарні, теплі, а найголовніше безпечні приміщення. Ну і в нашому укритті створені всі умови для перебування діток.
Цілком і повністю оцінити результати роботи можна лише знаючи, із чого все починалося. Зараз у дитсадку є приміщення, яке планують переоблаштувати під укриття наступного року. Абсолютно так само виглядало до ремонту вже зараз яскраве та комфортне сховище.
Отакі ржаві комунікації, бруд, роками те, що збиралося все тут, воно було будівельниками витягнуто, все зроблено відповідно до проєктної документації.
Отож, за гарним та казковим укриттям стоять місяці титанічної праці будівельників, зусилля колективу садочку та всіх кременчужан, чиї податки спрямували на ремонт сховищ у школах та садках міста. Окрема вдячність Lego Foundation та Посольству Королівства Данії в Україні, які забезпечили укриття освітніх закладів міста м'якими меблями. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні професійне свято відзначає основа українського війська. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті.
дванадцяте грудня – День сухопутних військ Збройних сил України. З нагоди професійного свята захисників привітав народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: «Щиро вітаю всіх мужніх воїнів з професійним святом. Ви – основа Збройних сил України. Щоденно ви демонструєте неймовірну силу духу і міць українських військових. Честь і слава вам за це». Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Хай завжди вас минають ворожі кулі та снаряди. Повертайтеся додому живими, здоровими і з перемогою. Стійкості вам, міцного здоров'я та щасливого життя на вільній землі. Слава Україні! Слава героям!» Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Сьогодні День сухопутних військ Збройних сил України. Тож не випадково, що саме у цей урочистий день кременчужанин, молодший сержант Тарас Коваль отримав нагрудний знак «Медаль учасника бойових дій» та посвідчення учасника бойових дій. Деталі у наступному сюжеті.
Сьогодні молодший сержант Тарас Коваль почесно отримує з рук начальника Кременчуцької районної військової адміністрації Олександра Аленіна посвідчення учасника бойових дій та нагрудний знак. Поряд з ним бойовий товариш, солдат Віталій Яковенко. У них за плечима тяжкі бої, втрати, полон і довготривала реабілітація.
Сьогодні у нас в районній військовій адміністрації два наші герої, два захисника, які захищали нашу державу, нашу незалежність, потрапили в полон, там вони потоваришували, разом пройшли цей страшний ад і завдяки керівництву держави були обмінені і повернуті додому до своїх рідних і близьких. Ми, хлопці, вам дякуємо. Ви справжні герої, ми вами пишаємося. З свого боку ми гарантуємо вам всіляку підтримку і допомогу.
Стійкість духу цих чоловіків просто захоплює, а ще почуття гумору.
Я лет до сорока думал, буду сидеть, потому что там ничего не понятно. Там, то есть, ничего не знаешь абсолютно, то есть нету никакой информации, ничего. Ну, мысли держали за семью, что у них все хорошо, в принципе, так. Ну, мы у него так же само, что мы вместе в одном заведении сидели. То есть, думаю, так. Ну и черный юмор помогал.
Не вірило, що все, ти вже в Україні, все, той ад, який там був, вже його й не буде. Ну, ти виходиш із сльозами на очах, бо ти вдома вже.
Наочний приклад, що віра робить дива. Усім, хто зараз в полоні, та усім, хто чекає, хлопці, які пройшли справжнє пекло, радять.
Не опускать рук, это точно, ни нос и ни рук, потому что, ну, до последнего верить. И родственникам так же само, каждому человеку, кто знает, что он без вести пропавший, надо ждать до конца.
Да, бо надія хоч і маленька, але вона є завжди.
Вдячні нашим мужнім героям, усім захисникам, які щодня ризикують своїм життям заради майбутнього України. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Істина народжується у дискусії. Цю фразу можна сміливо назвати лейтмотивом нашого наступного сюжету. Про що саме йде мова? Дивіться далі.
Вітаю! Усім, хто хотів зі мною познайомитися, ось я, Вікторія Максимович. Працюю на телеканалі «Кременчук». Працюю офіційно, сплачую податки в місцевий бюджет. А чи можуть цим похизуватися журналісти інших кременчуцьких видань? Сумніваюся. Деякі мої колеги з інших ЗМІ звинуватили мене в тому, що я у своїх матеріалах публікую відверту брехню. Більше того, пригрозили судом. Проте я з усіма чесна та відкрита, що не скажеш про авторку статті в Кременчуцькій газеті пані Марину Соловей, яка так затято мене засуджувала. Отож, скільки років вже працюю у сфері журналістики в Кременчуці, ще жодного разу не випадало нагоди особисто познайомитися з пані Мариною. Яка прикрість! Проте, що мені припало до душі, так це оригінальність моєї колеги. Це ж треба так творчо підійти до підготовки матеріалу, щоб аж взяти мій текст і переробити його на свій манер. І як не дивно, прізвище Усанова знову з'явилося у статті, навіть там, де зовсім недоречно. Зрозуміло, що авторці статті, чи, можливо, автору, заступниця міського голови Ольга Усанова не дає спокою, навіть під час тривалого лікарняного. Але можна ж не так відверто проявляти свою неприязнь та булінг у сторону людини. Єдине, щоб я на правах співавтора, якщо дозволите себе так назвати, змінила у статті, так це твердження про те, що комунальна телекомпанія дуже болісно сприймає публікації про себе, бо звикла бути по той бік медіапростору. Ось тут неточність, бо Кременчуцька газета та й інші ЗМІ часто густо про нас згадують, тому для кременчуцьких новин це не в новинку. Може, хіба хтось інший лише починає звикати до таких незвичних відчуттів. Істина народжується у дискусії, тож час познайомитися особисто, поза масками та екранами. Маю за честь запросити сюди, у студію телеканалу «Кременчук», головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашева та його підлеглу Марину Соловей, аби у прямому етері обговорити всі найактуальніші теми. До зустрічі! Чекаємо! Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» відбувся тренінг, спрямований на посилення економічних можливостей жінок. Які теми розглядали учасниці, дивіться у наступному матеріалі.
Сьогодні у рамках проєкту «Посилення стійкості та покращення координації захисту В П О та місцевих громад у Центральній та Східній Україні» благодійний фонд «Світло надії» провів тренінг, спрямований на посилення економічних можливостей жінок.
Коли жінка потрапляє в коло насильства, одна із головних проблем вийти з нього – це бути економічно незалежною, працевлаштуватися, забезпечити себе та свою дитину, орендувати житло. Більшість жінок залишається з кривдником саме через проблему відсутності власного ресурсу. І цей ряд тренінгів спрямований саме на це.
Зранку близько двадцяти учасниць занурилися в атмосферу нових знань. Програма була насиченою – від роботи над саморозвитком до конкретних інструментів для працевлаштування та започаткування власної справи.
Спікер Ірина Дудка, тренер, яка проводила багато вже проєктів, які показують певні результати з працевлаштування жінок, заснування власного бізнесу. На даний час цей проєкт реалізується по всій Полтавській області. У нас також є послуги соціального таксі, проведення фасилітаторами інформаційних заходів щодо інформування протидії гендерно зумовленого насильства, ідентифікація постраждалих, перенаправлення їх до безпечних просторів, і також працюють кейс-менеджери, які безпосередньо займаються супроводом постраждалих.
Один із ключових модулів – це самозайнятість, як монетизувати свої хобі, де знайти впевненість і як провести фінансові розрахунки. Все це стало темою практичних занять. Крім того, учасниці попрактикували навички самопрезентації та діалогів із роботодавцями, що підвищить їхні шанси знайти роботу.
Я працюю в сфері ге зе ен, гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства. І постійно для мене от, от такі тренінги – це можливість поновити знання, поглянути на себе, так, і мати змогу щось дати людям. Тут тема, яку я потім можу нести далі своїм клієнтам і допомагати їм в їх історіях і вибиратися з їх складних життєвих ситуацій.
Отримані знання та навички стануть для учасниць цінним ресурсом, який допоможе впевнено рухатися до економічної незалежності. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожного дня ми маємо пам'ятати про боротьбу, яку ведуть наші військові на фронті. Ми маємо дякувати їм за неоціненний вклад у незалежність України. Саме з такою метою сьогодні в одному з ліцеїв Кременчука відбувся цікавий захід. Деталі вже за мить.
Сьогодні до Дня сухопутних військ Збройних сил України у Кременчуцькому ліцеї номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся просвітній захід, на який завітали наші захисники.
Надіємося на скорішу перемогу. Слава Україні!
В межах зустрічі військові поділилися своїми життєвими історіями, розповіли про бойовий досвід та відповіли на запитання учнів.
Багато людей зараз не розуміє, де військові пацани, де Т Ц К. Жалко, форма зароблена кров'ю.
За прийом, за теплий такий. Ну, ти, дітям цікаво, що там, бо вони розуміють, що не все так, як розказують.
Треба підтримувати таких, як він, я, теж ось хлопець. Всіх треба підтримувати, аби не забували про це. Безперечно, такі заходи важливі для учнів Кременчуцького ліцею номер п'ять, адже вони є нагадуванням, яку ціну щоденно сплачують наші захисники, аби не пустити рашистів за лінію фронту.
Це було дуже важко для нас, бо такі жахливі історії пробирають до самої душі.
Дуже страшно таке чути.
Ну, для мене це також важко, бо в мене сам батько на війні, і тому ну, іноді цікаво послухати, що у них там твориться, бо батько мені майже нічого не розказує.
Я вважаю, що це була неймовірно важлива зустріч, оскільки ми маємо розуміти, як важлива для як важливі для нас захисники, як ми повинні їх цінувати.
Наостанок вихованці ліцею подарували захисникам пам'ятні подарунки з надією, що ці обереги врятують життя і збережуть здоров'я воїнів. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрили нову унікальну виставку двох подруг-художниць Надії Нікітіної та Тетяни Яворської. Що цікавого можна побачити серед мистецького розмаїття, дізнавалися наші журналісти.
Діалог у фарбах. Саме таку назву має виставка робіт двох талановитих подруг Надії Нікітіної та Тетяни Яворської, яка від сьогодні експонується у великій залі Кременчуцької міської художньої галереї. Представлені картини є унікальним поєднанням двох художніх поглядів, які, хоча й різні за стилем та технікою, гармонійно доповнюють одна одну.
Наша країна зараз переживає не самі найкращі часи, коли нам всім так не вистачає добра, позитиву. І от цією експозицією ми дуже хотіли нагадати про ті щасливі мирні роки, коли нам так було затишно, так було добре.
Надія та Тетяна познайомилися ще в студентські роки, коли разом навчалися у Харківській державній академії дизайну та мистецтв. Їх поєднували не лише спільний факультет і група, а й кімната гуртожитку. Водночас кожна з художниць зберегла свою унікальність і бачення життя крізь призму мистецтва.
Надихає мене і природа, і обличчя людей, які я спостерігаю, надихають звуки і навіть надихає тиша. Малюю я в різних техніках, і акварель, і олійні фарби, люблю і пастель, люблю графіку. Тобто усе, ну, зараз ми вирішили не виставляти акварель і графіку, це буде в наступні часи, а зараз у нас взагалі олійні фарби і пастель може зустрітися.
Серед робіт, що прикрашають стіни міської художньої галереї, важко не помітити різноманітні портрети, які ще з дитинства так полюбляє малювати Надія Нікітіна.
Колись ми йшли з батьком, і він каже, чого ти так розглядаєш людей? А я кажу, папа, дивись, а в цього дяді такий нос красний, чи в цієї дівчини таке гарне волосся, такі гарні очі. Я якось звертала увагу на риси людей, і якось воно, мабуть, там в своєму комп'ютері отлагалося, і потім як виплескувалося на холстах, на папірі.
Бажаючи зануритися в емоції, історії та глибокий внутрішній світ двох подруг-художниць, можуть відвідати виставку в галереї за адресою вулиця Коцюбинського, чотири. Зробити це можна щодня з десятої до вісімнадцятої, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Емоції, напруженість і справжній командний дух. Усе це про проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Сьогодні у стінах Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи відбувся другий етап змагань з баскетболу серед юнаків п'ятих-дев'ятих класів у межах проєкту. Детальніше наш наступний матеріал.
У дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова продовжуються змагання другого етапу проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Цього разу з баскетболу. В них брали участь учні п'ятих-дев'ятих класів, котрі боролись за першість. Змагання зібрали найкращих школярів, для яких спорт – це не лише розвага, а й спосіб самовираження та єднання.
В змаганнях приймають участь шість команд, які побажали пограти. Зараз на майданчику проходить остання гра групового етапу, і після цієї гри вже буде вирішено, хто буде грати за третє місце, хто за перше. Переможець міського етапу напряму попадає на обласний етап, це четвертий, це приблизно десь в квітні місяці.
Кожне зіткнення команд було неймовірно напруженим, адже юні спортсмени демонстрували неабиякі спортивні навички, прагнення до перемоги та непохитний командний дух. Суддям було важко визначитись з переможцем, та першість здобула команда Кременчуцької гімназії номер дванадцять.
Гра дуже сподобалась, суперники теж. Тяжко було поначалі, а так все добре, да. Ми раді, ми цього хотіли, йшли до перемоги.
Зараз дуже важливо проводити подібні заходи, бо це має неабиякий вплив на розвиток підростаючого покоління. Юні баскетболісти довели, що справжній успіх – це не лише перемога, а й підтримка команди, наполегливість і щире бажання стати кращими разом. Вони вже будують майбутнє, де кожен готовий підставити плече іншому. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчора на головній сцені міста дали неймовірний концерт Олександр Пономарьов та Михайло Хома у рамках благодійного туру «Україна переможе». На місці подій були і наші журналісти. Вчора у міському палаці культури відбувся концерт відомих українських виконавців Олександра Пономарьова та Михайла Хоми з програмою «Україна переможе». Вона об'єднала у собі потужні дуети, чуттєві соло та проникливі нові композиції, які стали символом нашої незламності. Спеціальним гостем на концерті стала відома на всю Україну маленька волонтерка зі Львову Анна Марія, яка заспівала власну пісню «Ліхтарики».
Анна Марія, ми приїхали в Кременчук, це головна сцена міста. Я тут виступав на площі не раз і знаю прекрасно, які тут люди. Люди дуже щирі, гарні, привітні, гарні оплески дарують.
Ну і ми даруємо вам пісню «Ліхтарики». Запалюйте свої ліхтарики на телефонах, будь ласка. Для Анни Марії. Запалюйте всі. Всі.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Кременчужани активно долучилися до концерту, підтримуючи не лише українських артистів, а й благодійну мету заходу. Їхня енергія, теплі оплески та спів разом з виконавцями створили атмосферу, яка об'єднала усіх в прагненні до перемоги.
Дзідзьо перший раз прийшов на нього, подивився і подивимось. Пономарьов також перший раз. Будемо дивитися. Дзідзьо подобаються пісні, але в такому репертуарі не бачив ні разу. Буду, подивимось.
Тому що, тому що я люблю Пономарьова і Дзідзьо.
Під час концерту артисти розповіли, що цей тур має благодійну мету. На кожному виступі проводиться аукціон, кошти з якого спрямовують на Збройні сили України. Музика для артистів – це не лише спосіб спілкування з публікою, а й можливість допомогти тим, хто захищає нашу країну. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо нашим воїнам за захист України, за те, що стримуєте ворога і бороните нашу землю. Слава Україні!